Між землею і небом, між площею і тобою. Вимерзаючі квіти, діти зеленого кольору, де виламують пальці, як дощ, де сувої читають із віршами злими і тихими, переплавлюють світ, перепливають тебе, у снігах застигають із чашкою чаю. Чекають на вічне повернення, аж до оголення, коли здасться тобі, що вмирати не сумно, а гарно, як листю осіннє святих позолота. Дочекайся безхмарства, і скибка твого поцілунку вмокне в капище, стане черствою.